Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь, не судіть, і не будете суджені, не засуджуйте, не будете засуджені. Простіть і вам проститься, дайте, і вам дасться міру добру, натоптану, потрясену, переповнену дадуть вам, якою бо мірою ви міряєте, такою й вам відміряють. Він їм сказав також і притчу, чи може сліпий водити сліпого? Хіба вони обидва не впадуть у яму? Учень не більший за учителя, але навчившися, кожний буде, як його вчитель. Чому дивишся на скалку в оці брата твого, колоди ж у власній очі не чуєш? Як може сказати братові твоєму, дай, брате, вийму скалку, що в твоїм оці ти, що не бачиш колоди, яка у твоїм оці? Лицеміре, вийми перечи колоду з ока свого, і тоді побачиш, як виняти скалку з брата, ока брата твого. Нема бо доброго дерева, що родило плід поганий, ані дерева поганого, що родило плід добрий. Кожне бо дерево по своєму плодові пізнається. Не зривають бо смокви з тернини, ані з ожини не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, лиха з лихого лихе виносить, бо з повноти серця уста говорять.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
З повноти серця уста говорять. В сучасній церкві, в сучасному стані Ми дуже часто чуємо про євангелізацію, про нову євангелізацію. Говоримо, але я рідко, а якщо більш точніше сказати, майже ніколи не зустрічав когось, хто казав би, я готовий євангелізувати. Ми завжди криємося за словами «я є грішний», «я не маю талантів, не маю здібності». Як кажуть американці, завжди знаходимо excuse. Воно може і так. Чому би ні? Але воно якось конфліктує з тим, як починалось християнство. Христос прийшов, проповідував серед людей, якщо б ми казали, неграмотних. Вони були неосвічені. Апостоли Христові рибаки, як правило, цілковито не мали поняття про євангелізацію, катехізацію, богослов'я. Не мали. Але чомусь, кажучи мовою сучасною, вони мали успіх. Чомусь вони понесли це Євангеліє. Звичайно, можна говорити на багато граній цього, і не можна сказати, щось основне було. Але, на мій погляд, сьогодні Євангеліє каже одне з важливих речей. Євангеліє сьогоднішнє каже про цю працю над собою. Коли поглянемо на себе, особливо на людей найближчих нам, ми бачимо, як нам їм хочеться їх поправити, змінити, добавити щось в них, чогось навчити, настановити. І воно щось не йде. Роками щось пробуємо з ними зробити, а воно не працює. І коли б ми мали якийсь такий певний предмет, певний апарат, який би міряв би наші зусилля, енергію, яку ми витрачаємо на інших, в бажанні їх змінити, яку ми енергію витрачаємо на себе, ми побачили великий дисбаланс. Ми є спеціалістами від інших, але мало знаємо себе, мало знаємо свою особистість. Анатомічно ми маємо так влаштовані очі, що ми бачимо інших. Ми бачимо. Ми днями ходимо, годинами. Ми не бачимо себе, може, час від часу поглянемо в зеркало, і то зовнішній вигляд, не внутрішній. Це дуже складно пізнавати себе, але саме на це каже Господь.
Це пізнання себе з одної сторони, з іншої зустріч з Христом. Зустріч з Христом, пізнання себе. Немає щось, що перше чи важливіше, воно відбувається взаємно залежно. Чим ми ближче до Бога, тим більше пізнаємо себе. Чим більше пізнаємо себе, тим ближче до Бога. І тоді знаємо, як іншим помогти. І тут вертаємося до євангелізації. Бог тоді дає розуміння, що говорити, так як давав апостолам, ученикам, а що не говорити, де бути принциповим, твердим, а де бути іншим. Саме про таких людей кажуть, що вони є особистостями, персоналіті. Чому? Тому що у Христі ми пізнаємо, хто ми є, ким ми є. Тому завжди праця над собою окуплюється не в десятки, в тисячі, в мільйони, мільярди разів. Тут давно правило, про яке часто говоримо і повторюємо. Змінися, навколо тебе зміняться тисячі. Пізнай себе, і ти зумієш пізнати інших. Тож працюємо над собою. І цим допоможемо своїй родині, своїй парафії, церкві, народові українському, американському, цілому соціуму. В тому був і є феномен святих, і феномен святості. Змінюючи себе, вони змінювали церкву. Амінь.